Найбільший камінь в діаметрі я бачив до 5-6 см. Цей камінь вистілав повністю порожнину жовчного міхура. Зазвичай все починається з клінічної картини. Хворі приходять і скаржаться на постійну печію, дискомфорт у правому підребер'ї. Якщо лікар ваш сказав вам, що буряковий сік може розчинити камені, треба встати і піти від цього лікаря, і більше ніколи до нього не приходить. Ми бачимо самі камені, як вони виглядають вже після видалення жовчного міхура, коли хірург розрізає жовчний міхур і бачить їх візуально. Камені, вони дуже різноманітні. Їхній колір коливається від золото-жовтого до зеленого, чорного. Вони бувають найрізноманітніші, з включеннями, в комбінаціях. Вони бувають у вигляді коралів, бувають дуже великі, бувають дуже маленькі. І деякі люди вважають, що маленькі камені – це не страшно. Взагалі це не так. Великий камінь – це теж погано, але маленький камінь, він страшний тим через те, що він може пройти в оцю маленьку жовчну протоку, і якщо він перекриє її просвіт, то людина потім отримує таке ускладнення, як механічна жовтяниця або гострий панкреатит, через що людина може померти. Найбільший камінь в діаметрі я бачив до 5-6 сантиметрів. Тобто цей камінь вистілав повністю порожнину жовчного міхура. Це був один великий камінь, який потім при розкритті, розсипався на багато маленьких, але він був дуже великий. Ну, маленькі камені, вони бувають до 2 мм, до 3 мм. Всі, що камені до 0,6 мм, тобто, це такі найбільш розповсюдженіші камені. Наші люди, вони дуже полюбляють їсти жирну і жарену їжу. Жирна і жарена їжа, вона змінює фізико-хімічні властивості самої жовчі. Через це жовч кристалізується і випадає в осад. У деяких людей порушена моторика жовчного міхура. Через це, як наслідок, жовч застоюється, і внаслідок того, що вона довготривало знаходиться в жовчному міхурі, вона випадає в осад і утворюються камені. Ну і ніхто не виключає генетичні фактори, тобто людина може бути до цього предрозположена. Зазвичай все починається з клінічної картини. Хворі приходять і скаржаться на постійну печію, дискомфорт у правому підребер'ї, що їх щось турбує, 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 але вони не можуть зрозуміти, що це. Якщо це хронічний процес, Дуже часто він заходить в ремісію, і людей може, ну, тут турбувало, турбувало, тут уже більше не турбує. Зазвичай сімейний лікар рекомендує зробити УЗД черевної порожнини, де і знаходять саме ці камні. Іноді це випадкова знахідка, тобто сімейний лікар направив на УЗД черевної порожнини, знайшли камені, відправляють до хірургів. Іноді люди роблять комп'ютерну томографію і теж знаходять камені, і потім потрапляють до нас. Золотим стандартом діагностики жовчно-кам'яної хвороби є УЗД черевної порожнини та комп'ютерна томографія. Золотим стандартом лікування зараз є така операція, як лапароскопічна холецистектомія. Зараз ера більше роботизованої лапароскопічної хірургії. Якщо 20 років тому це був великий розріз від мечоподібного відростка до лобка, то зараз це всього-навсього 4 проколи. Зазвичай післяопераційний період триває 4-6 днів, і людина вже хоче сама додому. Тобто там ставиться дренажик, ну, буквально на добу, для того, щоб ми могли прослідкувати, чи не накопичується рідина в черевній порожнині. Видаляється, і люди йдуть додому. Видаляється сам міхур. Не можна видаляти камені окремо від жовчного міхура через те, що це метаболічне захворювання. І тобто, якщо навіть теоретично видалити камені з жовчного, а жовчний залишити, камені знову з'являться. Деякі пацієнти після холецистектомії, вони відчувають дискомфорт. Так, це буває через те, що жовчний міхур – це як депо жовчі, це не життєво важливий орган, але жовчній протоці їй потрібно час, щоб адаптуватися підшлунковій залозі, кишківнику і самому пацієнту. Але через деякий час це все проходить, і люди відчувають себе і споживають ту саму їжу, що й до цього, і вони відчувають себе точно так само, як і до оперативного втручання. Тобто проблем з харчуванням майже немає. Якщо лікар ваш сказав вам, що буряковий сік може розчинити камені, треба встати і піти від цього лікаря, і більше ніколи до нього не приходити. Через те, що зараз лікарі, вони користуються доказовою медициною. Вся народна медицина, вона не доведена жодними дослідженнями міжнародними, нашими, ніякими. Цього, ну, сподіватись на такий результат – це ні. Гриб веселка теж лікує рак, але це не так.
Дуже часто пацієнти, які приходять з камінням в жовчному міхурі, вони бояться операції та не хочуть видаляти. Через те, що деякі з них думають, що якщо маленьке каміння – це не страшно, якщо велике – то страшно, ну з цим можна жити. Але є ускладнення, і ми завжди пояснюємо своїм пацієнтам, що є як великі ускладнення, так і маленькі, через які люди помирають або отримують такі ускладнення, які їх інвалідизують. Для прикладу, це те, чого ми боїмося, що камінь вийде із жовчного міхура. Оцей маленький камінчик, він пройде. І на його дорозі якби буде сфінктер, який впадає в 12-палу кишку. Якщо камінь перекриє цей сфінктер, по-перше, це буде механічна жовтяниця, тобто людина починає жовтіти. Якщо жовч, ну, така його складова, як білірубін, попадає в кров, це має за собою і несе дуже складні наслідки. Плюс підшлункова залоза, вона пов'язана з жовчною протокою. У людини можуть починатись гострі панкреатити. Це теж дуже складна патологія, від якої часто помирають люди. Якщо будь-який пацієнт приходить до лікаря і у нього знайшли камені в жовчному міхурі, краще не боятися, краще їх видалити через те, що коли і пацієнт, і хірург через час отримує наслідки, а саме ускладнення цього процесу, то люди стають інвалідами, а іноді й помирають. Треба своєчасно лікуватися, не боятися операцій. У нас в Україні кваліфіковані хірурги і молоді хірурги, їх навчають, і не треба боятися молодих хірургів. Я бажаю нам перемоги, світлого майбутнього, щоб люди менше хворіли, а якщо й хворіли, то звертались до гарних лікарів.